Національно-демократичну ідеологію, філософію розвитку держави, яка сповідує лібералізм і з елементами консерватизму в економіці, бо сьогодні поєднання вже немає чисто ліберальних чи чисто консервативних партій. Для того підтримка вітчизняного товаровиробника. І якраз оцей правий центр, щоб був єдиним, щоб не було 10 колон, а щоб була єдина команда. Ми говорили про більш ширше об'єднання, але ми дивимося, «Батьківщина» все-таки більш сповідує лівоцентристські погляди, якщо подивитися по економіці, по іншим речам. Фронт змін, ну, я думаю, що їм ще треба чітко визначитись, на яких засадах ідеологічних вони знаходяться, і ми тоді будемо говорити. Але, по крайній мірі, об'єднання і Української платформи, і УРП «Собор», перемовини про об'єднання нашої України, УНП, Конгресу українських націоналістів і Української платформи «Собор» є дуже важливим, щоб не було 10 колон якраз на цьому правому центрі. Тому що насправді в жодної політичної сили правоцентристської немає повноцінної команди в усіх областях, в усіх містах, в усіх районах. І бажання створити таку команду є ключовим завданням, яке ми бачимо. Для того, щоб ми могли знову-таки на ті ж вибори парламентські піти однією колоною, ідеологічною колоною і захищали інтереси тих людей, які сповідують ось ці цінності.